Увага! Це дуже-дуже важливо, тому що чим далі, тим цікавіше, це точно, я вам це обіцяю. І от вони, гарнюнічки. Сьогодні на нас чекає супер-мега приколясна розпаковочка, до якої я готувалась дуже-дуже ретельно, тому що я вже знайома з цими матеріалами і, ну, по-любому, хоча б одна-дві баночки у вас з цієї торгової марки була. Особливо, якщо ви вже дуже так довго працюєте в манікюрній сфері, то по-любому у вас просто має бути хоч одна баночка з цим гель-лаком або базою, або ще якимсь класним матеріалом. Зараз вам швидесенько покажу, які баночки в мене вийшли із строя, тому що якби термін придатності в них вже закінчився, і я їх просто маю викинути. А це дуже-дуже скорбно, я вам скажу. Тож минута мовчання для цих баночок. В мене ось такі прекрасні гель-лаки були. Ось так от вони виглядали. Точніше, і зараз вони виглядають. Але, на жаль, мені доведеться їх просто викинути, тому що в них вже закінчився термін придатності. Але я просто обожнювала пензлики. Ним дуже зручно, прям екстра швидко профарбовувати все. І я дуже-дуже засмучена, що їх доведеться викидати. І на цій підставі, звісно ж, я розкошелилась на посилочку, яку ми з вами зараз будемо відкривати. Я пам'ятаю, що в цій посилці, але я дуже-дуже давно, ну рік так точно, я вже не тримала ці баночки в оновленому форматі. Я не тримала взагалі ці баночки. Так, коробочку нової пошти ми просто утилізуємо. Отака от коробочка. Я думаю, ближче коробочку вам не треба показувати, тому що це стандартна упаковка. І тут поки що я не бачу нічого прям екстра незвичного. Ну, добре все упаковано, заскочовано. Так що можете замовляти банки, вони, скоріш за все, будуть дуже добре перемотані. Так, ну я трошки не по-людськи розшматовую. Не люблю з цими коробками довбатись. <laughs> Блять! А я мовчу, я мовчу, я не знаю, що сказати. Я <laughs> достану просто. <laughs> Це для упаковки, щоб нічого не порозбивалось, не порозтікалось. Це з коробочки. Бля, я не знаю, як це показати, воно таке гарне просто. Просто пам'ятаєте мої дві баночки, які вже на викид. От. Хрен з ними, на викид так на викид. <laughs> Тут такі банки нові в них, які я не бачила. Перше я дістаю це Builder гель номер 01.
Його дуже легко відкрити. Це прозорий білдер-гель. Блять. У нього така консистенція класна, я вже бачу її. Зараз вся буду, може, трошечки в ньому. Може, хтось буде сваритись, що я свиня і не дочекалась прям гарно вам відкрити. Ну, це капець. По-перше, цей білдер-гель, він дуже густий. Ну, я його з двору занесла, так що, може, ще через це. Але він прям максимально густий. Я вам зараз покажу ближче. Просто дивіться, наскільки він густої консистенції. Він прям не переливається, він такий, ну, класно. Мені здається, для об'ємних дизайнів, якщо ви викладаєте об'ємні дизайни, то це прям буде топ. Це прям буде улюблений матеріал. Клас. Я вже боюсь далі вам <laughs> показувати, тому що, ну, це капець. Я, звісно, тут запаслась тіпсами, щоб одразу вам вифарбувати все це добро. А це реально добро. Так, в мене тут є рабер-база, це стандартна база. Її можна використовувати і як підложку. Ну, скоріш за все, як підложку краще. Я взагалі не рекомендую бази вирівнювати базами, я не рекомендую і ніколи-ніколи про це не буду розказувати, тому що я так не працюю. Якщо хтось вирівнює, у вас все класно, то супер класно, я так не роблю. Так, і тут ще Crystal Cat Gel. Це у нас що? О, бля, я зрозуміла, що це. Я пам'ятаю, що я замовляла кришталеву коша. У мене дар речі пропав. Я пам'ятаю, що я замовляла кришталеву кішку, але я думала, що вона буде в новій баночці, в оновленому форматі, а вона в стандартному форматі. Але ця кісточка, вона тут така ж сама ахіренна, як і була в моїх старих баночок Baby Moon. Вона тут також така кругленька. Я вам зараз покажу цю кришталеву кішку. Візьму тіпсу і зараз фарбану вам його просто так нормально. Так, дивіться, як вона виглядає. Просто ахіреть. Я обожаю блискітки і все, що з ними пов'язано. Зараз вам чуть-чуть фарбану на палітру одразу. Як воно? Ну, ви подивіться, яка вона. Це прям срібло-срібло таке. Зараз дуже популярні фарби срібні для дизайнів промальовки. Тут же зовсім інші блискітки, тут вони більш крупні такі. Дивіться, які вони прикольні. Зараз ще магнітну вам швидесенько. Так, це треба чуть-чуть магнітнуть.
Так. Ну і чуть-чуть магнітом. Дивіться, клас! Блін, тут стільки, стільки цих часточок, що воно прям дуже офігенно магнітиться. У мене не було ще такої якісної котячої котячки. Ну, клас, просто кайф. Дивіться, як класно магнітиться. Мені подобається дуже. Можна робити всякі прикольні-прикольні дизайни, і навіть без дизайну тут можна сидіти, гратися, боже. Так, біжимо з вами далі галопом по нашим матеріальчикам, тому що чим далі, тим цікавіше, це точно, я вам це обіцяю. Крім того, що в мене термін придатності в цих баночок скінчився, я ще дуже хотіла спробувати їх новий продукт, він прям от супер недавно вийшов. І я його дуже довго пасла, я боялась купувати, тому що покупка цього матеріалу, це значить те, що мені доведеться його дуже довго тестити, щоб я була в ньому прям впевнена на 100 тисяч мільйон. Подождіть, подождіть. Що я зробила? Я тільки що просто відкрила упаковку і не показала вам, як вони хрускають. Боже, позор. Коротше. Вона не відпала, тут просто можна відкрутити <laughs> по-іншому. Коротше, це Amazing колекція баз. Чому вони Amazing, тут навіть говорити зайве просто. По-перше, в них така ж кісточка, такий же ж пензлик, круглесенький, щоб заїжджати під кутикулу. Максимально зручний. Боже мій, а що тут така пігментована база чи що? Я довго сумнівалась, брати бази чи ні. Тому що це продукт, який треба дуже-дуже довго тестити, як він носиться, як він себе поводить. І ці amazing бази, що тут ще й плівка є. Я їх <laughs> з дикого цього світу. Ща все покажу. Ща, секундочку. Я вже вам покажу сіру базу, яку я вже хруснула і запаковану. Як виглядають Amazing базочки, над якими я довго думала. Тут така от упаковочка, її можна знімати. Тут отака от упаковочка, яку можна хруснути. Я це назву саме хруснуть. Тому що, дивіться, я вам зараз трошки пізніше розкажу ще прикол. Дивіться, як це робиться. Ну, коротше, це <laughs> я ще ні в одної банки такі банки не бачила. Я ще ніколи таких банок не бачила. Гарних! Блядь, тут тільки заради банок можна їх купити. Тут вже похер, куди і кому мазати. Тут вже все.
Коротше, сам прикол цієї упаковки, да? Чому я викидаю ці баночки? Тому що тут є маркування, що через 12 місяців після того, як ви відкрили флакончик, через 12 місяців це вже матеріал, яким не можна користуватись, так, в нього вже срок придатності закінчиться. А в магазинах дуже багато баночок, які просто можуть відкриватися, да, в довільному доступі. Тобто люди можуть відкривати, дивитися, постачальники. Ну, я не буду там осуджувати, так, бо це дуже довго, ну, вважається нормальним, те, що, ну, відкрити, ну, подивитись, да? Але сам прикол, що тут срок придатності через 12 місяців скінчився. Ну, от все, ви відкрили, він вже скінчився. А тут ці баночки ніхто, окрім вас, не зможе відкрити. Тому що тут оця ось штучка, яку треба хруснути. І якщо ви вже відкрили, придатно до, тут навіть вказано, до якої дати придатні матеріали. Але знову ж таки, 12 місяців срок придатності середній баночок. І після того, як ви хруснули вже цю упаковку, то все, ви вже не можете довше користуватися цим матеріалом. Чесно, я в шокі, тому що ці <laughs> банки, вони, ну, це капець. Це капець. Зараз вам ще покажу ближче, щоб ви бачили ці банки. Ну, блін, їх можна колекціонувати, і вони дуже пігментовані. Мені цікаво, чи просохнуть вони, чи не просохнуть. Ми з вами по-любому будемо тестити. Отак от виглядають ці баночки. Такі от вони гарнюнічки. Так, ми зараз вифарбуємо їх на тіпси і подивимось, чи просохнуть вони, чи не просохнуть, бо мені дуже-дуже цікаво це. Це прям максимально цікаво. Але мені так шкода їх всіх рускати. Я прям, <laughs> мені дуже шкода їх відкривати всі одразу. І здирати з них плівочки. Ну це капець, ну це сіра, це, ну що це? Що ви робите? Як ви придумали такі банки і такі кісточки, якими так зручно профарбовувати? Так, ну а що я сама дивлюсь? Давайте я вже з вами помацьопаю трошечки тіпсу. Так, дивимось. Дивіться на цю базу. По-перше, я її прям дуже тонко наношу, і вона дуже швидко розрівнюється, і вона прям дуже пігментована. Так, фокусуємося, фокусуємося на тіпсочки. Просто подивіться. Вона дуже пігментована і вона дуже швидко розрівнюється. І цей пензлик. Ну, ви вообще розумієте, що тільки що произошло? Як я буду купувати тепер інші бази, якщо це любов?
Ще знаєте що? Я одразу подумала про дівчат, які проходять курси, і їм дуже важко оце під кутікулу, це все робити. Ну, коротше, це ця історія стара як світ. І я також, коли тільки починала, я також боялася біля кутикули проводити. Але з цим пензликом, ну, це взагалі не проблема. І саме головне, сушим. Мені дуже шкода відкривати інші банки. Так, просушую 60 секундочок. Я думаю, якщо одна просохне, то всі точно попросихають. Поки просушується сіренька база, тут, кроме рабер бази, в принципі, окрім рабер бази, тут ще є Amazing база 6 в одному. Що це таке за чудо техніки 6 в одному? Знову ж таки, цю базу треба буде мені дуже довго тестити, щоб я вам могла сказати, чи не збрехали, чи не надурили те, що це реально 6 в одному база. Ну, ви таке бачили? База, якою можна, увага, це дуже-дуже важливо, цією базою 6 в одному можна нарощувати на гелеві тіпси. Дуже багато хто нарощує на звичайну рабер-базу. Чесно, я не розумію цього. <laughs> Ну, я розумію, але не розумію, тому що для тіпс треба спеціальні матеріали. І я люблю працювати в системі, коли гелеві тіпси одного бренду, база того ж бренду і база для тіпс. Коротше, це все дуже-дуже важко, це не просто так взяти там, плюнути в банку і воно буде триматись. Ніфіга. Це дуже-дуже важка тема. І ця Amazing база 6 в одному — це просто чудо. Якщо воно пройде мій краш-тест, то це просто чудо. Тому що нею можна нарощувати на гелеві тіпси, нею можна закріплювати дизайни, а це прям капець на базу закріплювати дизайни, що? <laughs> Я ніколи такого не робила, і для мене це буде прям щось дуже-дуже-дуже нове. І я зроблю собі манікюр, я вам обіцяю, я зроблю собі манікюр, я наростю на цю базу гелеві тіпси, я закріплю об'ємні фігурки, і ми подивимося, що з цього вийде. Тому що тут цілих 6 пунктів, які виконує ця база. Це настільки може стати універсальним матеріалом. Її треба хруснути, ми з вами зараз це зробимо. Так, увага, хрускаємо 6 в одному базочку. Так, а чё я? А давайте вот так, подождите. Сейчас, секундочку. Отак от. Хруснули. Так, ну консистенція трошки густенька, чисто через те, що я занесла з вулиці тільки що їх. Пензлик ідеальний просто.
Так, і тут, звичайно ж, захисна плівочка є. Зараз. Так, тут також є захисна плівочка на дуже гарній цій етикеточці. Я відідрала. І знову ж таки знизу тут є строк придатності. А це дуже важливо. Дівчата, слідіть за матеріалами, щоб у вас строк придатності завжди співпадав. Співпадав з термінами, з якими ви працюєте цим матеріалом. А, ну я вам ще одну фішку забула показати. Па-бам! <laughs> Я не зламала банку. Просто якщо вам квадратним незручно працювати, то ви просто можете прибрати цю кришечку і користуватись цією кришкою. Ну, типу, хоча мені квадратна, я щойно поки малювала на тіпсі сіреньку базу, мені вона супер зручна була, так що не знаю, не знаю, докопатись поки що ні до чого. Так, зараз я поколупаю, попробую відколупати нашу базу. Ну, слухайте, мені здається, воно прям ідеально просохло. Незважаючи на те, що я підложку з бази тоненької не нанесла, то просохло все одно дуже класно. Тут нема ніяких пузирічків, нічого такого нема. Але відідрати від тіпса я її теж не можу. <laughs> Ну, вам доведеться вірити мені на слово, що вона просохла. Я вам покажу тіпсу, яку я подряпала. Її треба протерти, щоб не зачмирили, що я вообще капець. Так. Базу я протерла від липкості. І, ну, блін, тут понятно, що все просохло. Так, базу 6 в одному я буду тестувати дуже жорстко. З мене манікюр, я вам пообіцяла. Так що вам доведеться повертатись, йти в мій інстаграм, дивитись майстер-клас по-любому. Super Shine Top тут ще є. Super Shine Top. Мені цікаво, який він. Так що з вами також зараз його лусну. Так, давайте отак. Так, це класичний топ, як я зрозуміла. Також дуже гарно виглядає. Також в нього тут є плівочка спереду. Секундочку.
Клас, які гарні банки, ну просто, ну, обосраться, додуматися до таких банок. Це що? Ну я не знаю, що це. Так, ну те, що банки дуже гарні, ми з вами зрозуміли. І нам треба ще закраштестити всі ці матеріали і перевірити. Цим я буду безпосередньо займатися в інстаграмі, тому що розпаковку ми з вами вже зробили. Тут ще залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 Amazing баз, які мені треба вифарбувати на тіпси і показати вам зараз. Я передумала <laughs> йти в інстаграм їх відкривати, щолкати. Будемо щолкати тут. Або ні. Ні, дві я залишу для інстаграма все-таки. Я залишу якісь дві дуже гарні бази. Я залишу Color і French дві бази, які я лусну з вами в інстаграмі. А інші ми зараз вифарбуємо. Я з вами їх полускаю, ми вифарбуємо їх на палітру, щоб вже не морочити голову нікому. Ну і кішку також. Кішка дуже гарна, капець просто. Так, будемо лускати, що? Що делать? <laughs> Доведеться ламати мою психіку і лускати. Так що я йду до вас лускати. Так. Це капець як гарно, дівчата. Давайте лускать далі. Далі у нас іде Amazing Color Base 3041. Лускаємо. Вона рожевого ніжного кольору, кайф. Дуже подобається. Кайф. Мені дуже шкода їх лускати, але мені дуже подобається. Далі Amazing База 3045. Вона дуже яскрава, клас.
Так, три бази я залишила для того, щоб луснути в інстаграмі. Це дуже-дуже гарно, я вже трошки заспокоїлась, бо в мене прям дуже багато емоцій викликала ця розпаковка, ці дуже гарні баночки. А для мене це дуже важливо, як виглядає банка і матеріал, якість. Я думаю, що якщо люди витратились на дизайн банки стільки, то якість буде ахіреть яка. Так що я вже довіряю, я вже думаю, що все буде супер. В мене великі очікування на Amazing базу 6 в одному. Я б сказала, це прям короночка, фішечка всього мого замовлення. Тому що якщо цей матеріал настільки класний, то це стане моїм улюбленим матеріалом, і він буде просто стояти весь час в мене на столі і буде на кожних ручках. Все. Хорош безпредельничать. Будемо далі вифарбовувати все і дивитись їх ближче, ще ближче, <laughs> ще ближче. Будемо дивитися на них. Так, це наші баночки, які ми вже луснули. І я вам хочу показати їх ще ближче. По-перше, білдер гель прозорий наш. Я думаю, він трошечки підігріється в приміщенні і стане більш рідким. Але для об'єму на нігтях, я думаю, його можна використовувати сміливо. Ну і для укріплення, я думаю, також. Будемо це з вами перевіряти. Так, стандартна класична рабер-база густої консистенції. Наше котяче око, срібне, неймовірне, просто ахіренне, яке дуже суперово магнітиться. Ну, ви просто подивіться, як воно переливається і сяє. Ну, це треба ще пошукати, щоб стільки часточок було в котячому оку. Очку. Так, йдемо далі. Поближче показую Amazing базочку, яка 6 в одному. Тобто вона може стати прям супер універсальним гостем для вашої роботи. Я б сказала, постояшкою. Ну, вона трошки рідша, ніж рабер-база, але це я вважаю плюс, якщо нарощувати на гелеві тіпси нею. Точно сказати не можу, але ми з вами це дізнаємось по любасу. Після наших прозорих базочок я вам хочу показати колекцію баз кольорових.
Топ ми залишимо трошки на потім. Нагадую, що три бази я ще не хруснула і не відкрила. Я хочу їх відкрити для вас в інстаграмі, похрускати оці гарні упаковочки. Так, сіренька база, яку я відкрила першою. Отак от вона виглядає. Вона дуже класно буде виглядати, якщо покривати от саме вже після укріплення нігтика. Хоча можна навіть, мені здається, без укріплення, якщо суперміцна нігтьова пластинка, то це буде класно. Такий, знаєте, колір асфальту. Зараз трошки колір преломляється через мою лампу, але колір асфальту, він таки там точно є. Ще отака супер яскраво рожева база, також з Amazing колекції. Вона вже не така насичена, як сіра, мені здається. Вона не така пігментована, в неї є така легесенька прозорість, ну, як в стандартної бази. В принципі, бази, ну, вони мають бути трошки прозоренькими, але є колекції, коли вони пігментовані. Нагадую, що тут знімається кришка. І якщо вам незручно квадратною, то можна користатися просто не квадратною і все, і не париться. Так, наступна базочка. Це ніжно-ніжно-рожевенька. Вона вже така, як сіра по пігментації, вона як сіренька пігментована. Знову ж таки, я наношу на пакетик, в нігтьової пластини все одно насиченість буде більша, якщо на ніготь наносити. Так, і ще одна база. Це ще ніжніший рожевий колір, ніж попередній. Він ще більш ніжний, але також пігментований прям дуже добре. Я, наприклад, ненавиджу нюдові відтінки гель-лаків і бази. Це прям супер класна тема. Так, зараз з вами просушимо в лампу. І трошки перевіримо, як вони просохли. А інші три покажу трошки пізніше вам. Тут у мене залишилась колор база, колор база і одна френч база. Так, дістаю наш пакетик і протираю всі бази. Так, одна вже злетіла, точніше, наше котяче око злетіло. На серветці жодної вообще якоїсь слідиночки не лишилось. А, ні, від сіренької трошки є. Ну так, вообще чуть-чуть.
Ну, котяче око — це гель-лак. Наскільки я розумію, це гель-лак, і ну, він такий і має бути. Бази також дуже еластичні, гнуться. У них нема з цим проблем, нічого ніде не тріскається. Все просохло прям охрененно, бачите, ніде нічого не лишається в мене на руках. Все добре просохло, все гнеться. І я цим дуже-дуже задоволена. Ну, погодьтесь, люди, які настільки заморочились з зовнішнім виглядом баночок, просто не могли зробити гівна. Так що дуже гарно. І такий в нас вийшов з вами краш-тестик. Обов'язково підписуйтесь на сторіночку, на канал, залишайте свій коментар щодо цих матеріалів. Мені буде дуже цікаво дізнатися, якщо вже хтось працював з цими матеріалами, обов'язково мені напишіть, як вам в використанні саме на клієнтах, які у вас є на них відгуки, яка ваша думка про них. Для мене це дуже-дуже важливо. Все, з вас сердечко, будь ласка.